Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару від компанії BREVIA, модель 60400 CX1. Постачається ось такій коробці фара. В комплекті одна фара йде. Фара комбінованого світла. В комплекті є кріплення металеві, інструкція з гарантійним талоном, також ось така фара. Фара довжиною 54 см, абсолютно повністю в металевому корпусі. Потужність фари 120 Вт. Під'єднується як на 12, так і на 24 вольта з допомогою стандартних дротів. В фарі центральна частина світлодіодів дальнього світла, бокові це у нас розсіяне ближнє світло. Загальна кількість світлодіодів 40 штук. Фара виготовлення в вигляді радіатора, бачимо, для того, щоб не перегрівалася. Пасивна система охолодження. Ось так виглядає. Зараз фару ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Має білий колір світла. Заявлена потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 112 200 люмен. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.